Є хтось? Подівайся, подіваємо!
Бля!
82! Бля! Ми забираємо! Привіт, любі друзі, з вами Stunt Rider. Хто з нами? Хто з нами? Мега стант. Подивіться на цю пулю. Купляв за 200 тисяч. Пробує стантить. Ждем ще одну людину, далі поїдемо десь в центр. А на цьому стант. А це передньоприводний. Поганяємо.
Макс, хочеш тобі дещо
Нам тут так надо.
Ха-ха.
покажу?
Що, потім дивіться влог. Їдемо на Злату плазу, ще там типи будуть. Диви, тапка в пол! Є! <laughs> Втулив і все, нам треба педалі крутити. Ти женщина за рулем. Є! О, ну кстати, можеш дропнуть.
Як там нахуй, так о?
Вот так вот. Перший прыжок з трьох ступенек. Дальше буде прогрес. Потім буде стант.
Мене люди
О! Бля! Epic fail.
Ще будемо повертати туди. Що, пробуєш? Ти пригнув там?
Ебать, реально, я передом пішов.
Ну там кидає, але це звідси треба пригати, не звідти. Бля! Це як так?
Коли я отако роблю, вона должна отскакнути.
Має
А треба зробити, щоб пригати, щоб вона присасувалась.
Stunt rider. О, блядь! Ти це бачив?
Зробив би я так, то це.
О.
Блядь! Живий.
Ні, мертвий.
О. Трьоха!
Попер! <laughs> Шашкуємо.
Воу-воу-воу! Тяжко тобі, да?
Та не, в кайф.
Підкотнуть тебе?
Та не, поки. Ща туди поїдемо.
Тут так дорогу охуєнно переходить.
Та вообще.
Матюкатися не дівчина приїде.
Ей! А ти на піду тапочку бол. А ну, дай ну катнуть.
Кіношка, кіношка. Включи нам тормозай.
А, от тут.
О! Ой-ой-ой, бернаут. О! Дропай! Знов сюди їдемо. А, он він!
Я вже дорогу довго ждав.
А ми тебе там ще ждали.
Я іменно маю пригати таке робити.
Ну, може і так. Помощь! О! Прям людей. І резко! Резко! Нема сходки. Колян 2-0. Скоро. Скоро буде. Прокат 50 гривень. <laughs> Міні-сходочка. О!
Максим буде.
О, ти що тут забув?
Я на базарі.
Капець, я тебе не узнав. Я думаю, хто це за дядько йде. А це що це таке?
А, то лампи поправити.
А.
Сука, через 2 сантиметри треба їхати 2 їбучих кілометра.
Ти мені є?
То ще додому, то ще не собі.
Все, облом, типу.
Бай.
Все, давай. Опа, оп, оп. О. Це тема. Та я всрусь, ти що? Та бляха, не видергується. Я не поняв.
Здорово.
Чого машини не знімаєш? Чого машини не знімаєш? На мене йдіть. Че? Я исполняю. Бля.
Тормоза в нього охуєнні.
Та вообще. Те, що треба.
Куда їхати, я взагалі не знаю.
По прямій весь час. Ну, Сурон — це спорна тема, кажуть, но я сам не знаю. До Каліза оце в парку Шевченка підходив велопатруль і казав документи на нього. Він казав, що дома вони. Те документи з собою на нього?
Нет, конечно.
Ну, а вони просять документи. Він сказав, що нема документів, і казали, ну все, зараз на штрафплощадку поїдемо. Він включив спортрежим і одних вмотав.
Та мені до сраки. Я, кстати, катався, біля ментів проїжджав, і мені будто похер було.
Ти теж?
Ні, мені на той бок.
Ага.
Є, давай.
Блядь, та не можу з первача пригнути. Ще раз.
Попробуй там де англійський.
<laughs> О! Yes! Стант! Бегом! Мануал! Со мною! Бля! Чуть не перевернувся. За мною ззаді не їдьте, бо може будь-який момент розложитися. Та це боксерша.
Я просто з'їду. Мені похуй.
Ми зараз заїдемо, пригнемо, а потім я тебе підсніму, як ти.
Вона може зараз цей в туалет іде на овець.
Вриваємося знов. Вже який влог сюди заїжджаємо. Добрий день. Тут є хтось? Yes! Мотивацію піднімаємо!
Міліція, міліція!
А ну вали отсюда, бо зараз як дам відром.
Все, його зловили. Що ви робите?
То вдома користуйся.
Відпустіть мою власність.
Це не твоя власність.
Моя.
Удома твоя власність.
Дай.
Нас забираємо!
Це мій велик.
Падли такі.
Оператор лучший!
Бой.
Єбо! Не можна так, це гріх. Так, я йому особисто дозволив.
Stunt rider, він самий лучший.
Не можна обзивати людей. А покажіть, де ми зламали, де тут частини.
iPhone 15 Pro Max. Мені даже
Підписуйтесь на Стантрайдера.
Ми ж тут нічого не ламаємо.
Зараз по приколу уїжджаємо і все.
Пригай. На пагорб слави.
З'їжджай!
Давай, застряг. 10 секунд. Тули! Я. Кріплення по носі дає. Ну давай ще попробую. Щас, звідси ще пригну. Що, сразу пригаєш?
Ну, блін.
То давай я перший, і ти за мною сразу.
Сейчас хочу собрать. Отут пригай.
Ну, в кущах.
Я десь отак, може, буду. Капець тут ходів.
Будемо смаків.
О. Ну, бляха, якось неуверенно пригнув. Та вообще фігня. Давай ще раз.
Мягко.
Да.
То можна чув?
О. У. Маєш? А. Бля. Нога злітає. Спідран. Прям в яму. О, да. Во, блін. Йоп, але тонке. Ай, йоп. О, клюнув. Камера вилетіла. О, хлопці, прикупив я сорончика. Стільок. Ща, катно. О, скільки там? Бля. 50, по-моєму, пре. Ще на спорт. Дуже страшно на спорт. Спорт урве. Єба! Але пре! Бля! Я на спорті ще, ну, це така імба. Ні, імба, я легенько. Так, попробуємо зараз тапочку в пол втулить. Хорошенько. Тут тормоза такі собі. Спорт врубим потім. Оп, спортик. А туди й назад катнем. Блять. Ну його в сраку таке.
82! Бляха, це така імба! Всем спасибо за просмотр, був такий короткий влог. На Суроні так льотнув сочно. Йо, Сурончик. Енергетики не пить, шкідливо. Ставте лайк, підписуємося на канал, на актив, знімаємо ще подобний контент. Всім пока. Сюда.
Бой.
Любой.
Подписуйтесь на Сантрай.
Одійдіть. Бля. Бля.
На пам'ять, любі друзі.
Дальше я, дальше я.
Бля.
Йоу!
Всем пока.